Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, двадцять восьме жовтня двадцять шостого року. Виконую замовлення, зараз людині підійшов зрізати чубучок, а тут висить ще й виноградик. О, заодно знімемо такий коротенький обзорчик по цій гібридній формі. Це, до речі, на ваших очах гібридна форма Калугіна Віктора під назвою «Краса осені». О. В минулому році, році була зроблена прививочка чорним зелене. Ну і це перше плодоношення, друзі. Е, ще які мої враження по першому плодоношенню? Тобто форма врожайна, тому що прививка була пошкоджена весняними приморозками, але ж восстановилася і, ну, це, що ви бачите тут, воно там трішки воно є, воно, якщо ви бачите, ягодка висить, ну, це вже залишки. О, тому що, якщо ви звер... ну, ось оця ця грона, до речі, яку я зараз е, знімаю, ви бачите, що такий пагін огризок буквально. І, і ця ось грона висить, ось, бачите, таке <laughs> тоненьке, таке непонятне щось. Да. А на цих уже більш таких е, потужніших пагонах вже грони були зняті там десь, ну, може, два тижні тому назад вже врожайчик був знятий. Тобто форма врожайна, форма говорить, що схожа чимось на автограф. Ну, можливо, можливо, тому що ягодка є і така, і пузата, ось ми бачимо, і отака якась з такими запятою, там, і тончі ягодки є, я бачу, воно ось тон, тон, тонча ягодка. Да. Е, колір в моїх умовах не пішов темний, отакий він став, в принципі, непоганого кольору. Ну, як його характеризувати, такий червоно-жовто. Ну, такий, із темно таким якимось, з темним фіолетовим чи бордовим, я не знаю, окрасом. Ну. Е, смак тут, друзі, дивіться, якщо порівняти з автографом, то «Краса осені» більш хрумкіший виноград. Тобто він хрумкий-хрумкий, але ж е, ну, є хрумкі такі, як огурчі, такі плотні, то що мені сподобалося, що «Краса осені» хрумка, але ж така м'якоть м'ягенька, така ніжна. Да, шкірка не акцентується, тобто тріску не було, друзі, зараз у нас опади йдуть кожного дня, кожної ночі. Вже скільки налило, то тріску нема. Оце ці грони лишилися, дивіться, не одної ягодки тріснутої нема. Є такі, да, що вже е, від часу бачимо такі якісь е, моменти, може це, може це і опіки були ще. О, це, це, це напевно, що опіки були, тому що я не, не прикриваю це. Но е, тріску нема.
Тобто, із плюсов, що я можу сказати? Форма врожайна, форма дуже смачна, хрум, хрумка, солодка. Із мінусов термін дозрівання, друзі. Тобто, якщо порівняти з автографом, то автограф е, ну, на місяць раніше у мене дозріває. Це тут е, термін десь такий, як Молдови. Як Молдови. Тобто для південних регіонів тобто форма актуальна, чоб, чоб і ні, тому що виноград він такий високотоварний буде. О. А в таких уже більш таких северніших, то я думаю, що ну, якщо Молдова у вас визріває, то, то можливо. Я вам говорю, що тут термін дозрівання йде з Молдови. І так, форма краса осені, селекція Калугіна. В моїх умовах, в принципі, веде себе, ну, смачний виноград на, на, на цей термін. Тобто, найсмачніший виноград, <laughs> який лишився на цей термін. Все, дякую, друзі, за перегляд. До речі, <laughs> це ж я виповняю замовлення, да, ріжу чубучки зараз. От, той, хто, кому потрібно чубучки, то є, хтось шукає якісь форми, можете зайти, на, да, під кожним роликом є ссылка на, на каталог, тому що люди часто кажуть: Віталя, скинь там на Viber, скинь на, на Telegram. Під кожним роликом є ссылочка на каталог. Тобто, кого цікавить там черенки, тому що саджанців вже, вже немає, там лишилося там декілька там позицій ще. А так саджанців вже немає. А по черенкам, в принципі, вибір, я, я вважаю, непоганий. О, кого цікавить, можете зайти на прайс, під кожним роликом є, подивитися. Якщо вас зацікавить, друзі, то дзвоніть, телефонуйте. Да. Да. Або пишіть в Viber чи Telegram. О, і ми там домовимося з вами. Все, дякую за перегляд. Краса осінь. Отакий він, отакий виноградик. Ну, термін, термін, треба враховувати термін, друзі.